Всім доброго дня. От зараз я заїхав до Петра у Молодятин. В нього є кобила, лошиці по Гермесу на продажу і лошак по герою. Але тільки продається лошиця по Гермесу. У Петра отакий варіант: вечором пасуть, удень він заганяє під дерева, і вони стоять і кидає їм трохи їсти, щось сіно туди-сюди, і вони так тут ховаються від оводів.
Ну, да, то
Це зараз вам покажу мама цієї лошиці, що по Гермесу. Отака кобила. Кобила робоча. Скільки років вона вже у тебе?
років. Яку вона десь рік що? 6 років. І більше, мабуть. Ні? 5 або 6.
5 або 6 рік вона вже у тебе, так?
У нас печеніжна.
Від кого вона?
Бенте не було.
Ага.
Вона від цього, знаєш, від кого, від коричі колись.
Ага.
Я Василь Володимирович.
Я зрозумів.
Я звідти такі
Вона походить з Печеніжина. От зараз маємо лошиці по Гермесу. Лошиці скільки минуло 2 роки.
2 роки.
2,5, так, виходить?
Роди два ще.
Ще немає навіть, так?
Червень, липень, 2 і 3 місяці.
Так. 2 роки і 3 місяці. Лошиця по Гермесу. Отакий варіант.
Червень, липень, це не де нема, блядь, аж буде кінець серпня, 2 роки і 2 місяці. Ну, це червень і липень, ну а це зараз все, ну, 2 роки до місяця.
2 роки. 2 роки і 2 місяці. Вони тут під деревами. Трохи погано, бо вони так трохи чухають гриву, але нічого. Знаєш, весь час.
Від водів.
Ну. Так.
Стояли в тій халабоді, бля, я розібрав геть, бо не, блядь, одір, бля, хлопа.
Дає про себе знати?
Ну такої, як їде кожен день, то нічого, знаєш, відпочинок, блядь, там обов'язки біля дрова.
Ага. Зрозуміло. Так. Ану, бери її на світло. Зараз ми її запряжемо, покажемо її у роботі. Отака є лошиця по Гермесу.
Не впрягати?
Так.
Ні. Ховалася перший раз час стояла як дитина.
Та?
Ну.
Ти кував як її у станку, та?
У станку. Але стояла ти що таке.
Спокійно, та?
Ну.
Ще раз нагадую, ця лошиця йде, є по Гермесу. 2 роки і 3 місяці їй тільки має бути.
Петро навчив її їхати. Вона їде і в парі, і сама, так?
Одну в'їхав в ліс. Є, але ще таку в'їхав, одну не їхав. Тобі таки так.
Я зрозумів. Але тако підкигаєш на щось у лісі, що.
А то знаєш, тренує повним ходом.
Так?
Ну. То що у возі, знаєш, де поїхати.
Зараз ми вам покажемо невеличкий груз, покажемо, як воно що.
Ну тут нема де одну їхати, там, знаєш, не то.
Так. У нас така місцевість, що один кінь може їхати, але хіба порожню фіру туди і назад. <laughs> Бо щось возити, щось привезти якісь дрова. У нас дуже болотяна місцевість у лісах і трохи важко. І є береги, і щоб отакі справи.
Ей, зірка.
Як вона називається?
Я ну, і зірка.
Зірка. Лошиця Зірка. Гарна, велика, довга. Зараз запряжемо, покажемо, як вона тягне.
Ей, блядь. Ей.
Ти не парував її, ще жеребця не давав.
Ні, я хотів пускати, але що він казав, що тут 2 роки. Чи добре?
Заскоро. Та, ну, 2 роки заскоро, добре в 3, але хто як собі хоче, знаєш.
Ну. Ай, є. Є. Іди туди, що ти гай.
Підведе, вона від кобили не хоче йти, вона дивиться у камеру.
Є, ти що? Ай. Ай, тебе, я тебе. Ай. Коні не хочу. Ай.
Ми зараз вам покажемо тут є у Петра такі два тут дубки. Такі по скільки десь 5 метрів. Просто так, щоб ви розуміли, що вона навчена. Це не є груз такий важкий, але все рівно. Зараз ми вам все це покажемо.
Спокійно, що.
Спокійно, адекватно, так.
Є.
А, блядь, причепи.
Ти не причепив?
Назад. Їда. Є. Назад. Ногу візьме. Назад. Назад.
Так, причіпаємо слупи. І зараз ми вам все. Вона не стоїть, то муха. Крутиться, молоде. Зараз Петро покаже. Добре, давай.
Іще. Є. Іще. Є. Іще, блядь, кидай там конь. Гай. Хай. Є. Є. Гай. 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 Полов. Є. Гай-та. Є.
Пррр, ану зупини. Добре. От дивіться, тут дуже стрімкий берег.
Є.
Лошечка навчена добре. Ану давай.
Є. Гай.
Ну це ще молоде, щоб ви розуміли. Просто ми вам показуємо так візуальну роботу, щоб ви розуміли,
А, гроші. Що, в лісі я не співався. Ну, я не такий не ще.
робиш в лісі. Так, давай, ану пробуй.
Є. Гай. Є. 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 Є.
Добре, файно. Чемно. Дається розчепити, причепити.
Ей, є.
От всі. Ага. Отакі справи.
Ай. Ноги сама бере, я не буду перепав.
Бере сама ноги. О, видите? Сам.
Та таке воно не так аж.
Так, так.
Це можна йти, але така пересипає в лісі сама.
То трохи б'є її по ногах, бо ти підкигнув засильно, але в загальному, бачите, орчика не боїться, ні скубочиться, спокійна. Вона спокійна, ні?
Як це?
Ага.
Ноги дають.
Що все.
Переведе не підгані.
Так, зараз у нас овади і кінь обмахується хвостом, головою, чим лиш може, ногами, що треба вважати. А в загальному то все добре.
А я що відбігаю.
Так. Скажи мені, ціна яка?
Зараз.
<laughs> Зараз будемо всі радити. <laughs> Дивіться, номер буде Петра в описі. Телефонуйте, кого цікавить така лошиця по Гермесу. Ми її знімали весною, вона зараз помінялася, підросла, погрубла, зробилась, набрала тіл.
І у парі.
Га?
Одну їздив теж, але у ліс не їхав, повертайся.
Більше в парі їздиш до лісу, бо у нас так їздять у парі. Зараз, а ну не знімай обрукенку, тако проведи її, покажи ще саму, як вона виглядає.
Нікуди не їздив.
Вона не йде від коней ніде? Отака лошиця. Кована на чотири ноги.
Ну, перший раз все стояло, що все.
О, дивіться. <laughs> Ще пішла ссати.
<laughs> Вона велика, вона мала.
Та, лошиця не така.
Та знаєш, це маєш червень, липень. Це 2 роки, 2 місяці.
Ні, та вона ще буде. Вона ще буде.
А ще на себе нога не одяг вже набирає на себе, одяг вже й не.
Та, жеребець вже на себе набирає.
Ну, зараз восени, коли одяг не буде, не буде.
Та, не буде мухи, буде, наприклад, пасти круглосуточно, і то годи вони вже наберуть на себе вагу.
Зараз восени. Вони вже тоді почнуть набирати.
Дуже гарно. Але і так вона блищить, її немає нічого, нічого їй не шкодить.
Ну, вона їздить, що не стоїть.
Так, так. Запрягаєш часто.
Мені її не несе, бо їх учу.
Ага.
Ну, ще так, ну йде добре, але
Треба підучити, так.
її пізно зачав вчити.
От дивіться, яка вона напроти своєї мами, щоб ви розуміли. Ще раз нагадую, це дочка Гермеса. І ще рахуйте, вона буде рости і рости, бо їй тільки 2 роки і 3 місяці.
Я?
Так. Кого буде цікавити така лошиця, номер буде в описі, телефонуйте. Ціна адекватна на нього. Лошиця запряжна. Роботу знає, треба вчити, але в загальному Все так як добре. Зараз ми ще вам покажемо жеребця. У Петра є ще жеребець по герою.
Є.
Так. Жеребець по герою. Скільки? 3 роки йому, так?
Так, минуло.
Минуло 3 роки. Ти знаєш, що лошиці, мені здається, що вища за нього взаді.
Так, ну, зараз 15.
Вища, так? Але вона не вдаре?
Не. Вони спокійно, не разом їдь.
Пр, пр, не, не, не. От дивіться. Пр, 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 пр. А ну проведи так вперед більше.
Є.
Це ціла сім'я.
Я тебе
<laughs> Ще дай, дай вперед. Є. Прррр. Добре. <laughs>
Та зараз. Не їдь тут парі щось. Ходиш спокійно.
Ну дивись, що тут це робить.
Я тобі зараз.
Все чорне вороне.
Де?
Це посередині, щоб ви розуміли, це є мама жеребця і кобили.
Лишається набагато вище.
Видите, що робить, що як давати все кращого жеребця, знаєте, і подивіться, мама найменша, жеребець
Ну, він спокійно так.
спокійний, адекватний. Але за рахунок того, що ти не пускаєш на кобили, чи пускаєш?
Не, не пускаю. Я би пустив, тут вже хана був.
Не. Уже би ти мовся, я тобі хочу сказати. А він собі нюхається з ними, як одна компанія.
Лишається набагато був.
А ну, візьми, я потримую, ти візьми лошицю так до нього, знаєш? І зараз. Це такий чомбур, хлопець, польський.
Йо.
Візьми лошицю і так проведеш їх разом, знаєш. Пррр.
Ти.
Жеребця не продаєш.
Не.
Прр.
Продавав чи сторожині.
Петро в один час його продавав, вже зараз не продає.
Є.
Їдаль. Проведи так по рівному, щоб зрівнати, знаєш. Але щоб ви розуміли, лошиця є 2 роки, а ну, минуло 2 роки, а жеребцяві 3 роки.
Є. Є, ну ходи сюди, бо я тобі. Є.
А ну чекай, чекай, стань. Пррр.
Я тебе. Я тебе зараз.
Справа по Гермесу, зліва по герою.
Є. Я зараз.
Жеребцьове 3 минуло, а лошице, виходить, 2 минуло. Її погано.
Погано ветка?
Ні, не то, що погано видко. Знаєш, то її прикигає до жеребця і воно так їдає.
Та туди впало, я тебе.
<laughs> Отакі у нас справи. Ну, стань на я переди, покажу, що їхні. Пррр, отут зупини їх. Отако, тут добре видно. Пррр. Пррр. А ну, так дай ними, б вони стали рівно. Пррр, пррр. Назад. Назад.
Назад.
Отак. Такі вони спереді. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.
І ще й душ.
Та, лошиці вище, та.
Дай Бог.